Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Я пропоную показати невеличкий сюжет, який ілюструє усю велич російської журналістики, як вони там на пропаганда ТВ на зомбоящику своєму розповідають новини своєму глибинному народу. Я сподіваюся, ви читали сьогодні зранку телеграм-канал «Клуб русофобів». Там я написав про прильоти по Брянщині. Ну, звісно ж, там палало гучно, зараз про це будемо говорити. Однак перед тим, як ви думаєте, про що розповідали репортери, так, журналісти так звані з Брянщини? Про ці прильоти, про загиблих там? Ні, все ж таки ні. Давайте побачимо, про що говорили.
Сегодня православные верующие отмечают один из главных христианских праздников – Крещение. В ночь с 18 на 19 января тысячи жителей региона приняли участие в обряде водосвятия, одной из главных крещенских традиций. В области к этому дню оборудовали 55 купелей.
Ну, нехай цими купелями тепер гасять вогонь блаженний, так, вогонь, який пожирає об'єкти інфраструктури Російської Федерації, який спустився з небес невідомо звідки, з якого напрямку, з якої держави він спустився. Ну, є підозри, звісно ж, однак достеменно нічого не відомо. Ну, і ще раз хочу зауважити, нічого журналісти необхідного і важливого для росіян не розповідають, окрім Христа Бога, окрім Ніколая II, окрім Владимира Путіна і так далі. Сподіваються, що Бог їх врятує. Однак цих антихристів, я впевнений, нічого зверху не врятує, їх там знизу чекають, десь там в районі концерту Кобзона. І я покажу невеличкий філіал ось цього концерту на землі, як це виглядало вранці після прильотів по Брянщині. Ну, доволі таке цікаво. Одна із нафтобаз на Брянщині зараз, це село Клінци. Прилетіло сюди сьогодні вночі доволі знатно і, як відомо, за різними даними, площа пожежі 1000 квадратних метрів. Це місце, де зосереджується і акумулюється велика-велика кількість літрів, тисячі літрів нафтопродуктів. Це те, що необхідно для фронту. Це соляра, це бензин. І, звісно ж, без цього російська армія функціонувати нормально в Україні не зможе. Танки не будуть їхати, РЛС не будуть працювати, генератори не заведуться. Як наслідок, програш у цій війні. Те, що необхідно зробити, знекровити армію, а саме пальне – це кров армії окупанта в тому числі. Тому, звісно ж, про це чогось не говорять журналісти, звісно ж, у них все там за планом і про це замовчують. Однак Якщо б вони щось би і говорили би, я впевнений, вони б нічого не казали би, що тут якось дотична армія України, тому що ну як же ж таке може бути, що українці кудись там влучили? Як же ж таке може бути, що ми когось десь перемогли? Ні, звісно, це все, напевно, зробила злобна НАТО. І якщо не вона, то щонайменше президент США Джозеф Байден, тому що він такий поганий і в свої 82 роки встигає попісяти і покакати, вибачте на слові, в кожному під'їзді Великої скрепної Російської Федерації. Ну, про це постійно і говорять, і навіть сьогодні говорили. Я пропоную почути невеличкий шматочок із такої тиради нікчемних журналістів, так званих пропагандистів.
Спросили у Байдена про Иран, будут ли бомбить Иран. Ну, говорит, не, ну что, ну Иран никто не любит. Ну, будем бомбить. Так, знаешь, без особых объяснений. <laughs> У нас Иран не любит.
Не особо смутили как бы его эти очередные заявления, не особо смущает его ни война, ни удары, ни то, что Америка, в общем-то, поддерживает насилие, терроризм во всем мире и так далее. Ну, в порядке вещей, как бы все привыкли к этому. Байден своим видом показывает, что, ребят, все как бы идет своим чередом.